Кіберпанк – це піджанр наукової фантастики, що відображає занепад людської культури на тлі технологічного прогресу в комп'ютерну епоху. Сам термін кіберпанк є сумішшю слів кібернетика та панк. Вперше його використав Брюс Бетке як назву для свого оповідання 1983 року. Твори, що відносяться до жанру кіберпанк, описують такий антиутопічний світ майбутнього, в якому розвинені інформаційні технології та кібернетика, віртуальна реальність, кібергізація, штучний інтелект поєднуються з всеосяжним, надмірним, необмеженим або нерегульованим державним контролем за суспільством, такою алгократією та кіберократією, або навпаки занепадом, корупцією, розкраданням державних інститутів, клептократією у поєднанні з домінуванням гігантських транснаціональних корпорацій. На годиннику три кванти опівночі. Саме час згадати книги, які складають основу жанру кіберпанк. Такі книги частіше за все називають стовпами жанру. Якщо провести якісь аналогії, то для фентезі такими стовпами є, ну, мабуть, Володар перснів Толкіна, Колесо часу Джордана або Земномор'я Урсули Ле Гуїн. А для жанру антиутопії це 1984 Орвелла, Ми Замятіна, 451 градус за Фаренгейтом Бредбері та таке інше. І якщо для інших жанрів такі списки стовпів жанру існують, то для кіберпанку, ну, майже ні. Тож я вирішив зробити свій власний список книг, які я можу назвати стовпами жанру кіберпанк. І, звісно, це виключно моя особиста думка, у вас вона може бути іншою, тож книг багато, часу обмаль, будемо переходити до книг. Якщо ви хочете прям от цілком зануритися у віртуальні простори кіберпанку, то, на мій погляд, починати треба з книг, які були попередниками або такими предтечами жанру. У 1968 році Філіп Дік написав один зі своїх найвідоміших романів у жанрі постапокаліптичної антиутопії «Чи мріють андроїди про електричних овець». І так склалося, що саме цей роман став предтечею всього жанру кіберпанку. У 1998 році він посів 51 місце у списку найкращі науково-фантастичні романи всіх часів до 1990 року. По цій книзі були зняті два фільми «Той, що біжить по лезу» та «Той, що біжить по лезу 2049», які стали майже такими еталонними втіленнями жанру та стилю кіберпанку в кіно. Пізніше важкохворий Дік, який помер у рік виходу фільму, став одним з перших глядачів цього фільму. Фільм справив на нього дуже велике враження. Він вважав, що сценарій чудово пов'язаний з книгою, а майбутнє, яке втілив на екрані режисер Рідлі Скотт, саме таке, яким він його собі уявляв, додавши, що на екрані побачив свій внутрішній світ.
Також можу порадити збірку Вільяма Гібсона «Спалити хром». Фактично, це ті оповідання, з яких почався звичний та відомий нам кіберпанк. Особливо це стосується двох оповідань «Джонні Мнемонік» та «Спалити хром». В останньому вперше було використано термін «кіберпростір», вигаданий Гібсоном. І ці оповідання пізніше стали частинами трилогії «Кіберпростір». Фактично вони призвели до появи цієї трилогії. Одне з видавництв було так вражене оповіданнями, що замовило Вільяму Гібсону повноцінний роман. Це було абсолютно неочікувано для самого Гібсона, який на той момент був таким маловідомим письменником, на рахунку якого не було жодного роману. У своєму дитинстві, десь 3000 років тому, коли мені ще вистачало такого маленького блюдечка та такої маленької чашечки кави, я читав багато казок, і там мене завжди дуже приваблювала ідея мати власну скатертину самобранку, яка може за мить створити для мене, наприклад, вареники з полуницею, шоколадку або каву, причому таку, яку я забажаю. Я вважав, що ідея пішла саме звідти, поки не зустрів збірку арабських казок та згадування намету, в якому сама по собі з'являлася їжа. Те ж саме було й в різних релігіях, наприклад, Ісус, який нагодував 5000 людей 5 хлібами та 2 рибами. Людство вже давно минуло часи свого дитинства, тому нам замало казок. Так, у кіберпанку, який є відгалуженням наукової фантастики, з'явилися пристрої, які називають, наприклад, фабрикатори, матеріалізатори або просто ріг достатку. Про такий пристрій я розповідав у своєму відео про цикл Есхатон Чарльза Стросса. І зараз нам вже не вистачає просто віри у казку, нам потрібні пояснення. Частіше за все, роботу таких пристроїв пояснюють або нанотехнологіями, коли мільярди наноботів по молекулах збирають те, що потрібно людині, або можливістю перетворення одних видів енергії на інші. А є ще й дуже екзотичні пояснення, наприклад, теорію мультивсесвіту, коли такий фабрикатор просто знаходить паралельний всесвіт, де є зайва річ, яку заказала людина у своєму всесвіті. Ідея дуже цікава, але мене завжди бентежила одна думка. Візьмемо, наприклад, все ту ж каву.
Я підходжу до такого рогу достатку та замовляю собі будь-яку каву у всесвіті. Наноботи по молекулах збирають мені потрібний сорт, роблять потрібний помел та обсмаження, додають гарячу воду, роблять густу пінку, але жоден ріг достатку, жоден нанобот не зможе відтворити умови, в яких зростали зерна кави, вітри, що їх обдували, тисячі рослин, що росли поруч, сонячне світло та дощі, склад ґрунту, усіх метеликів та бджіл, що сідали на них. Неможливо штучно відтворити всі природні умови, в яких зростала кава, а значить, неможливо відтворити смак. Тому, як би мені не хотілося вірити у казку, я розумію, що деякі речі повинні залишатись незмінними, такі як, наприклад, українська компанія 25 Coffee Roasters, яка ось уже 10 років кожен день виготовляє найкращу у мультивсесвіті натуральну свіжообсмажену каву. В асортименті компанії понад 25 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Кава тільки натуральна і тільки свіжого обсмажування. Я впевнений, що ніякі фабрикатори та матеріалізатори вони не використовують. Також серед послуг є безкоштовні помел та доставлення при замовленні від 350 гривень. В компанії є менеджери, які у директі або за допомогою телефона допоможуть вам підібрати ідеальну каву, або ви зможете звернутися до чат-бота-помічника на сайті. На мій погляд, ще дуже важливо, що 25 Coffee Roasters допомагають ЗСУ, і в них є навіть спеціальна благодійна кава, яку можна придбати, і вона буде відправлена воїнам ЗСУ. Крім того, з кожної пачки кави лінійок 25 і Specialty компанія перераховує 25 гривень на допомогу армії. Також вони підтримують і тварин, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Кевінс Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Я вже не перший раз співпрацюю з цією компанією, бо, як ви пам'ятаєте, я старий кіборг, який працює на кавовому паливі. Тому я розповідаю про компанію, а мені присилають каву. На цей раз я обрав незнайомі для мене сорти кави, скоріше один незнайомий, з лінійки Тафлер. І тут вподобання моєї родини знову кардинально розділились. Ось ця кава мені сподобалась менше, не зовсім мій смак, але вона прям дуже сподобалась моїй родині, причому всім. Вони були раді, що мені не дуже сподобалось, відібрали в мене пакет та п'ють. А ось ця кава, навпаки, це найкраще, що я пробував з асортименту компанії 25 Coffee Roasters. Я вже купував її собі окремо та буду купувати ще. Мабуть, я знайшов особисто для себе ідеальну для свого смаку каву.
Зараз вже наступила осінь, тож саме час налити собі гарячої кави, закутатися у теплу ковдру та читати гарну книжку. Дуже раджу до читання саме восени «Двері в літо» Роберта Гайнлайна, «Піранезі» Сюзанни Кларк, а в жовтні «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязни. А щоб вам було ще приємніше читати та пити каву, пропоную вам промокод QUANTUM, який дає знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Діє він протягом місяця з моменту публікації цього відео. Тож пробуйте та можете написати свої коментарі, сподобалось вам чи ні. В трилогію «Кіберпростір» входять три книги: «Нейромант», «Занулення» або «Відлік нуль» та «Мона Ліза Овердрайв», які є таким абсолютним каноном всього жанру. І це не дивно, бо самі ці книги були першими в жанрі, і вони ж зробили його відомим на весь світ. В цій трилогії було вперше розглянуто такі поняття, як штучний інтелект, віртуальна реальність, генна інженерія, транснаціональні корпорації, кіберпростір, комп'ютерні мережі, матриця тощо. І сталося це задовго до того, як ці поняття з'явилися в реальності. Перша книга трилогії «Нейромант» одержала усі без винятку престижні літературні премії в жанрі наукової фантастики за 1984 та 1985 роки. Саме ця книга стала точкою відліку, після якого ідеї кіберпростору, віртуальної реальності та всесвітньої комп'ютерної мережі привернули пильну увагу як письменників, так і читачів. Центральною темою романів Вільяма Гібсона є проблема народження, існування, смерті та визнання штучного інтелекту. Крім того, він вважав, що стрімкий розвиток технологій призведе до розшарування людства, завдяки цьому виникне соціальна та класова несправедливість, що призведе до такої прірви між тими, хто має доступ до сучасних технологій, і тими, хто намагається хоч якось вижити у світі. Важливу роль у цьому відіграють гігантські корпорації, які, по суті, замінили собою уряди та президентів країн. Перша книга трилогії «Нейромант» починається досить буденно. Світ недалекого майбутнього, в якому складно відрізнити віртуальний простір від реального, а людські тіла скрізь посічені високотехнологічними пристроями. Величезні мегаполиси покрили поверхню землі, а гігантські корпорації самовіддано воюють між собою абсолютно всіма доступними методами. Кіберпросторовий ковбой Кейс, який одного разу зробив помилку, отримує шанс повернутися в рідну інформаційну стихію, працюючи на невідомого роботодавця. Його супутницею стала чарівна найманка вуличний самурай Моллі. Хакеру-віртуозу та відчайдушній дівчині-самураю прийдеться пройти буквально по лезу ножа, щоб виконати таємничу місію, запрограмовану десятиліття тому в невідомих глибинах штучного розуму. Іначе нічого такого, але вже з перших сторінок від оповідання неможливо відірватись, настільки привабливу, таємничу та неймовірну атмосферу створив автор. Після того, як я прочитав першу книгу, то я нарешті зрозумів, чому кіберпанк – це не тільки жанр у літературі або кіно, а кіберпанк вплинув на музику, стилі одягу, візуальні ефекти та навіть їжу. І хочу зазначити, що комусь з читачів може бути складно читати цю трилогію. Тут треба пам'ятати та знати про контекст, у якому були написані ці книги. Перший роман писався на початку 80-х років для американської аудиторії. Автор чудово розумів, що саме цікавить американців, де в них болить і що знаходиться на хвилі хайпу. Саме кримінальні драми про життя на самому дні, конфлікти банд, різних мафіозних ватажків та боротьбу з забороненими речовинами. А ще були та і зараз є в моді такі неоднозначні герої з кримінальним минулим або кримінальним сьогоденням, які хочуть повернутися у велику гру або навпаки піти з неї. І от саме цього в трилогії вистачає. Головні герої всі мають проблеми з законом, а то й з забороненими препаратами. Навколо банди, якудза, боси мафії, кримінальні клани, а більшість головних подій відбувається на самому дні вулиць. І от у першій книзі «Нейромант» цього багато, а у двох наступних стає менше, бо автор зрозумів, що кіберпанк читачам, от що називається, зайшов. І якщо ви ще не читали цю трилогію та цікавитеся кіберпанком, то, на мій погляд, саме час її прочитати. Брюс Стерлінг – американський письменник-фантаст, журналіст і літературознавець. Всупереч поширеній думці, свою першу популярність та відомість він отримав не як письменник, а як журналіст, який писав газетні репортажі про хакерів. Згодом він став писати цикл оповідань про конфлікт двох угруповань, відомих у далекому майбутньому як шейпери та механісти. Наряду з Вільямом Гібсоном його вважають одним з батьків-засновників кіберпанку. Також разом з Гібсоном він написав роман «Машина відмінностей», який заснував та популяризував новий жанр стімпанк.
Поступово з цих коротких оповідань про шейперів та механістів народилася ідея повноцінного великого роману. Так з'явилась «Схизматриця», науково-фантастичний роман Брюса Стерлінга, опублікований у 1985 році. «Схизматриця» вважається одним із перших та найбільш значних творів, написаних у жанрі кіберпанку. Роман був номінований на премію «Неб'юла» за 1985 рік у номінації «Найкращий роман». Дія роману відбувається у тому ж світі, що й дія кількох ранніх оповідань Стерлінга. Це так звана схизматриця, світ недалекого майбутнього, в якому більшість людства мешкає за межами Землі, в основному на астероїдах або в орбітальних містах, кожен з яких є незалежною республікою. Землю покинуто, на ній вже вироблені всі мінеральні ресурси, втрачена єдність людства. Кожне поселення – це не просто самостійна держава, а абсолютно окрема цивілізація з власною ідеологією, міфологією, життєвим циклом та ресурсною базою. А також у кожної є своя стратегія розвитку на найближчі тисячоліття. Угруповання, що перебувають при владі, постійно конфліктують між собою, і ця політична гра переростає у війну двох основних сил – шейперів та механістів. Світло приходить у сонячну систему з появою прибульців, інвесторів, міжпланетних торгашів, які, ну, можна сказати, визначили нові правила гри та таку тендітну рівновагу людських цивілізацій схізофреніків. Цікаво, що саме в цій книзі автор описує та досліджує не тільки кіберпанк, а й біопанк. Фактично, одна з головних тем книги – це протистояння двох угруповань, одне з яких використовує технології біопанку, а інше – кіберпанку. Крім того, книга являє собою ще й масштабне дослідження розвитку людства протягом найближчих сотень років та еволюції як технологій, так і ідеологій. Крім шейперів та механістів, на різних астероїдах та орбітальних містах є прихильники постгуманізму, там, наприклад, дзенсеретаністи, презерваціоністи тощо. Особисто для мене «Схизматриця» – це один з головних творів у жанрі кіберпанку та наукової фантастики, який, ну, фактично сформував увесь жанр. Я не уявляю собі кіберпанк без цієї книги, тому якщо ви ще не читали, то дуже раджу прочитати. Шанувальники кіберпанку сваряться та б'ють одне одного книжками по головах вже не один рік, намагаючись з'ясувати, що ж собою являє роман Ніла Стівенсона «Снігопад». Одні кажуть, що це такий чистий кришталізований кіберпанк, інші з ними згодні, але додають, що в книзі є й деконструкція цього жанру.
Ще хтось каже, що вся ця книга – це посткіберпанк, а потім приходить новий читач і каже: стривайте, а до чого тут взагалі кіберпанк чи посткіберпанк? Ця книга про історію, лінгвістику та інформатику. Цікаво те, що всі ці люди праві. Снігопад знаходиться на перетині багатьох жанрів та областей знання, включаючи історію, лінгвістику, інформатику. І Снігопад називали як взірцем жанру кіберпанк, так і деконструкцією цього жанру. Але, повертаючись до наших електричних овець, Снігопад в першу чергу цікавий тим, що в ньому автор зміг поєднати класичний кіберпанк та посткіберпанк. Посткіберпанк – це такий жанр наукової фантастики, що розвинувся з кіберпанку. Як і попередник, він описує технічний розвиток суспільства найближчого майбутнього і процеси, що при цьому відбуваються. Загальне проникнення інформаційних технологій, генної та молекулярної інженерії, технологій модифікації людського тіла та таке інше. Однак, на відміну від кіберпанку, посткіберпанк він такий менш похмурий. В ньому багато політичної та соціальної сатири, крім того, посткіберпанк нерідко висміює канони самого жанру кіберпанку. У романі показане антиутопічне майбутнє, в якому читач спостерігає за пригодами групи героїв, вплутаних у масштабну змову, мета якої управління свідомістю мас людей за допомогою особливого вірусу, одночасно комп'ютерного та біологічного. Цей вірус став бажаним наркотиком для мільйонів людей. Крім того, в цьому романі автор торкається питань походження мови та свідомості, незвичайним чином інтерпретуючи шумеро-аккадську міфологію та уподібнюючи людський мозок комп'ютеру. У майбутньому країни керуються корпораціями, мафія контролює доставку піци і весь світ поєднує тривимірна віртуальна реальність, метавсесвіт. Хіра-протагоніст у реальному житті не надто щасливий кур'єр, який доставляє піцу, але у метавсесвіті він відомий хакер та воїн-самурай. І от тільки йому під силу зупинити поширення наркотику небезпечного і в реальному житті, і в метавсесвіті, та врятувати світ від інфокаліпсису. Особисто для мене цей роман такий же важливий, як і Нейромант Гібсона та Схизматриця Стерлінга. І от без нього я собі не уявляю існування кіберпанку та посткіберпанку. Якщо вам сподобається цей роман, то частково подальша історія метавсесвіту десь приблизно за 2-3 покоління розкрита у романі «Алмазний вік» або «Буквар для благородних дівчат».
З 1986 року і по сьогодення антологія «Дзеркальні окуляри» Брюса Стерлінга вважається найкращою антологією кіберпанку та, можна сказати, найкращим джерелом інформації для тих, хто хоче познайомитися саме з літературною складовою кіберпанку. У 80-х роках кіберпанк був ще молодим напрямком та жанром, що тільки формується, з нечіткими ще цілями та не до кінця сформованими поняттями. Антологія Брюса Стерлінга – це спроба усе це якось систематизувати та узагальнити. Для цього він відібрав 12 оповідань своїх друзів-письменників, таких же шанувальників та фанатів кіберпанку, як і він сам. Скажу відверто, я читав цю антологію дуже давно. В мене ще тоді виникла думка щодо того, що саме я читаю. З приводу цієї думки я навіть посварився з декількома своїми знайомими по місцевому клубу фантастики, який існував на початку нульових років. Вони навіть зі мною спілкуватись перестали, бо я наважився висловити думку, яка тоді йшла всупереч тому, як треба було правильно думати. Знайомих час закидав пилом секунд та хвилин, а з ними і клуб фантастики, а моя думка не змінилася. І зараз я бачу, що в анотаціях до цієї добірки нарешті почали писати те ж саме. «Дзеркальні окуляри» – це не антологія кіберпанку, а антологія кіберпанків. Фактично, це проміжний підсумок всього жанру кіберпанк. Тому Стерлінг зібрав у книзі дуже різні оповідання, і всі вони без виключень є таким класичним кіберпанком. Ті з читачів, хто вважає кіберпанк історіями про комп'ютери, віртуальну реальність, антиутопічні суспільства та великі міста, що залиті неоном, будуть здивовані багатьма текстами антології. Адже розповіді саме про хакерів та хижі корпорації тут не так вже й багато. І пов'язано це з тим, що класичний кіберпанк 80-х був прив'язаний до загальнокультурного контексту тих років, і у 12 оповіданнях, що увійшли до антології, цей контекст він дуже чітко проглядається. Головне, що так чи інакше, саме зараз у багатьох фільмах, іграх та книгах у жанрі кіберпанк помітні риси та елементи, які були у 12 оповіданнях антології «Дзеркальні окуляри». Тож, якщо ви хочете познайомитись з суперкласикою жанру кіберпанк, з різними представниками і з різними кіберпанками, то «Дзеркальні окуляри» будуть ідеальним вибором. Брюс Бетке – це той самий письменник, який придумав слово кіберпанк. У 1983 році він опублікував одноіменне оповідання. До кіберпанку як такового оповідання не має прямого відношення, просто один із героїв, хакер, носить характерну панківську зачіску. Однак саме це слово було використано редактором Гарднером Дозуа У його рецензії на романи Вільяма Гібсона. Пізніше саме це слово і саме в тому сенсі, в якому дозово узагальнив стилістику Гібсона, стало визначенням кіберпанку як жанру. Брюс Бетке створив назву жанру, і він же написав роман, який вважається реквіємом класичному кіберпанку, який близько до середини 90-х років майже вичерпав себе. Бетке написав абсолютно кіберпанківський роман про відв'язних хакерів, які кидають виклик набридливій державі, а разом з нею будь-яким нав'язаним суспільством моральним нормам та й взагалі всьому та вся. HeadCrash або Головотроща – це апофеоз багатьох ідей і символів кіберпанку та одночасно сатирична, дотепна і часом дуже вульгарна пародія на нього. А ще це абсолютний еталон та водночас підсумок всього жанру класичного кіберпанку. Книга дуже непроста, читати її досить складно. Крім того, там дійсно багато викликів не тільки законодавчим нормам суспільства, але й морально-етичним законам та звичаям. Тому когось ця книга може образити, когось вона може трохи шокувати, хоча в ті часи, коли вона була написана, так, можливо, а зараз вже навряд чи вона когось шокує. Ще хочу попередити про переклад цієї книги. Зазвичай я не торкаюсь перекладів, кожен сам вирішує, там, як йому що читати і так далі. І я не мовознавець, щоб говорити про переклади. Але тут така історія, що українського перекладу немає. Я шукав, не знайшов, може погано шукав, але ніде так і не побачив. І замість цього є дуже старий російський переклад. Він гарний приклад того, як російські перекладачі вміють своїм перекладом знищити книгу. Це моя особиста думка, може там навпаки гарний переклад, я не мовознавець. Але мені ще у 2002 або 2004 році російський переклад не сподобався, тому що тоді я почав читати новий на той час російський переклад та швидко перейшов до оригіналу, навіть незважаючи на те, що англійську мову я знаю погано і читав зі словником. Саме в оригіналі я прочитав колись цю книгу. Сподіваюсь і дуже сподіваюсь, що наші видавництва колись перекладуть та видадуть цю книгу, бо вона того варта. Можливо, коли ви будете читати ці книги, особливо оповідання, деякі з них вам будуть здаватися такими вторинними, без нових ідей, з передбачуваним сюжетом або такими типовими персонажами. Це трапляється за того, що за минулі десятиліття дуже багато письменників використовували сюжетні ходи, антураж та жанрові елементи, які вперше появились саме в цих книгах. Але треба пам'ятати, що вперше всі риси кіберпанку з'явилися Саме в книгах, які для мене є стовпами кіберпанку і про які я вам сьогодні розповів. На годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.